Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні приготуємо макарони з дуже смачним соусом з курячим філе і грибами. Це ідеальна страва для обіду чи вечері. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Куряче філе наріжте невеликими шматками. Печериці також наріжте шматками довільного розміру. Якщо хочете, щоб соус вийшов більш однорідним, нарізати і гриби, і курку потрібно дуже дрібно. Цибулю наріжте дрібненько, так само, як і часничок. Спочатку обсмажте куряче філе в олії на великому вогні до золотистої скоринки. Додайте солі і спеції за смаком. Я додала сушеного чеснику і спецій для курки. Тим часом в каструлі закип'ятіть воду і всипте макарони. Додайте солі і варіть після закипання кілька хвилин за інструкцією. Тоді злийте воду на друшляк. Для цієї страви можна брати будь-які макарони, також чудово підійде яєчна локшина. Курку вийміть на тарілку, а в сковорідці обсмажте спочатку цибулю з чесником, а тоді додайте печериці і смажте на великому вогні, щоб гриби підзолотилися. Додайте до грибів обсмажене куряче філе, перемішайте і влийте вершки. Доведіть до кипіння і спробуйте на сіль. Якщо потрібно, то додайте трохи солі, а також можна ще додати меленого перцю чи інших спецій. Коли соус трохи загустіє, він готовий. Додайте в сковорідку макарони і перемішайте. Ось такий дуже смачний обід у нас вийшов. Подавайте, присипавши зеленню. Смачного!